Давайте з'ясуємо, що таке кров та тіло Господа. Друзі, це надзвичайно важливе откровення, яке ми повинні отримати про кров і тіло Господа. У крові святого причастя знаходиться душа самого Ісуса Христа, і тому, причащаючись, нам необхідно бути однодушними з Христом, єдиними з Його тілом, Церквою. Це і є правильне причастя. Саме тому ми однодушно щодня споживаємо тіло Ісуса Христа, це Його Слово. Ми ламаємо цей хліб, Слова Божого, у храмі та по домах, перебуваємо в молитвах та міркуємо про Тіло Господнє. Споживаючи Откровення Божого Слова щодня, ми здійснюємо святе причастя, правильно? Та отримуємо благословення і життя. Бо істину це надзвичайно важливі откровення.